У Кам'янському науковому ліцеї імені Анатолія Лигуна розпочався День науки. Це довгоочікуваний для учнів та педагогів захід, який вже став традицією і проходить четвертий рік поспіль. Незважаючи на воєнний стан в нашій країні, учні та вчителі зберігають свою віру в важливість науки та освіти, невтомно працюють і продовжують вражати здобутками. Більш детально про цей день дивіться прямо зараз.
Сьогодні і завтра це тільки вершина айсбергу, тому що це не просто презентація, ти вийшов розповідати по якійсь темі, дуже цікавій, дуже актуальній, а це робота наукового характеру, вона на рівні університетських у дуже багатьох. Наші діти дотримуються вимог щодо написання цих робіт. Ці вимоги серйозні, бо там подається великий пакет документів на майбутнє збирається, є відгук, рецензія. Ми намагаємося побудувати для них такі умови, щоб вони встигали і навчатися, і займатися своїми особистими справами, дозвіллям, і в науковому ліцеї наукова робота – це пріоритет. Тому ми єдиний науковий ліцей, ми цю ланку роботи дуже тримаємо.
Учні ліцею працюють над науковими проектами з літа, готуючись до цього дня, коли вони можуть поділитися своїми відкриттями та ідеями. В цей день до ліцею завжди приходять представники В Н З.
Сьогодні, наприклад, у нас працює кафедра біології Дніпропетровського національного університету імені Олеся Гончара. У нас є представники Дніпровського державного технічного університету, серед них наукові керівники проєктів учнівської молоді, які представлені. З нами третій рік поспіль співпрацює будинок творчості дітей та юнацтва Кам'янської міської ради, які залюбки діляться своїми наробками, майстер-класами, стем-проєктами, і ми з ними в колаборації працюємо і даємо результати.
МАНу немає меж. Це не лише девіз, а й реальність для учнів, які перебувають за кордоном. Навіть у лихі часи вони залишаються вірними ідеї розвитку науки та освіти.
В стані війни Російська Федерація, яка напала на Україну, вона постійно ці умови для нас перетворює, ми постійно адаптуємося, тому це навіть феноменально, що ми в таких умовах тримаємо стрій в цьому плані.
Для учнів важливо показати свої досягнення та зробити внесок у розвиток науки.
В умовах війни дні науки про що вони? Це дуже таке актуальне питання – проводити, не проводити, брати участь чи не брати. Наша відповідь одностайна, що брати, тому що дні науки про те, щоб не загубити традиції. Дні науки сьогодні про те, щоб пам'ятати тих, хто стояв біля витоків цього е, такого великого і важливого для розвитку молоді дійства. Дні науки сьогодні про те, щоб зберегти контингент наших українців, виплекати таких свідомих патріотів, громадян нашої країни, науковим таким пізнанням, щоб вони допомагали країні перемагати.
Павло – переселенець у нашому місті. Попри те, що хлопець далеко від дому, він допомагає військовим та ділиться, чим його наукова робота може бути корисною у сьогоденні.
Розробляю гібридний дрон, який можна буде застосовувати для різних типів місцевості. Він має як колісну базу, так і як дрон він вміє літати. Він є доставником, тобто це можна застосовувати в різних галузях, зокрема і в військовій. Проте ми наразі вивчаємо цивільну.
Учні ліцею вклали свою енергію та зусилля у наукові проекти, працюючи над ними з восьмого класу. Їхні старання та завзяття допомогли провести вражаючі дослідження.
Цей день один із знакових в нашому ліцеї свят, і діти чекають його з нетерпінням, тому що міський етап конкурсу захисту наукових робіт Малої академії наук зазвичай традиційно проводиться у січні, а ми напередодні прослуховуємо всіх дітей і даємо цінні поради, які дозволяють їм вдосконалити свою роботу, свій виступ, презентацію, презентувати себе краще і потім посісти призові місця не тільки на обласному, а й навіть на всеукраїнському рівні.
Мені сподобалося, що вони тут всі якраз от на своєму місці, тому що вони на уроках десь хтось якийсь предмет краще знає, десь хтось якийсь гірше. А тут вони от обрали свою тему, і вони тут настільки по-іншому розкриваються. Тому мені взагалі здається, що ці захисти наукових робіт, ці їхні досліди, це все тільки дає можливість розкрити їхні таланти, побачити їх взагалі з різних боків, побачити їхні родзинки. І взагалі просто ми розуміємо, наскільки у нас талановита молодь. І їм просто треба давати шанс розкриватися і рухатися далі, прославляти Україну.
Сьогодні зранку з дітьми спілкувалися стосовно науки, науковців наших молодих, і е, я питала, як вони вважають, наскільки це важливо. Е, вони сказали, що так, науковці то дивні люди, але вони потрібні, бо без них ми і сьогодні, і завтра, і вчора ну ніяк. Тому це потрібна річ. Це важливо і для дітей, і корисно для країни, і для нас, для кожного.
Ніколи не пізно починати розвивати себе та вдосконалювати свої навички, розповідає Евеліна про користь цього дня.
Сьогодні День науки. Я вперше була у ролі дослідниці і виступала зі своєю доповіддю «Культура скасування, журналістика».
Взагалі цікаво, у нас тут розподілення на три напрями – гуманітарний, природничий і технічний. Всі тут ходять, вивчають, слухають, задають питання. В принципі, ніхто на місці не сидить, задають, ми розмовляємо. Мені особисто задавали багато питань, і це цікаво, тому що я розумію, що люди зацікавлені, інтересуються, і ми можемо з ними дискутувати по різним темам. Тому цей день досить непоганий, мені подобається.
Тематики наукових робіт різні. Діти обирають самі, що вивчати їм до душі. Так і Єгор почав розмірковувати над своїм дослідженням ще з дев'ятого класу. Його вабила прикладна математика. А тогоріч юний науковець посів перше місце на всеукраїнському етапі та отримав президентську стипендію.
Я починав свій шлях ще у дев'ятому класі, коли спробував написати своє перше дослідження з прикладної математики. Тоді я посів друге місце на всеукраїнському етапі, і я хотів продовжувати далі розвиватись, тобто на наступний рік я обрав нову тему, з якої я досліджував півтори роки, в цілому написав гарну роботу, із якої я посів перше місце на всеукраїнському етапі і відповідно чого отримав президентську стипендію.
День науки – це можливість для учнів засяяти інтелектом та талантом. Вчителі вірять в потужність освіти та науки як інструменту для зміни світу. Незважаючи на труднощі, команда ліцею продовжує свою наукову традицію.
В принципі, ми не можемо сказати, що максимально це тільки ось якийсь результат. Діти спілкуються, обмінюються думками, дружать. Це традиція наукового ліцею, тому ми це плекаємо, підтримуємо, це якось вже передається від покоління до покоління. Але якщо цей вогник не підтримати, ну, власне, він згасає, тому тримаємо.
Ми щасливі, що ми маємо таких потужних дітей, таких гарних колег, які надихають учнів, допомагають їм в самореалізації. І науковий ліцей – це про мир, партнерство, дружбу і світло знань, яке перемагає.